п'ятого-сьомого квітня тема конфліктів, астрологічний прогноз. А шостого квітня вранці буде повний місяць, Сонце напроти місяця. Це означає конфлікт, протистояння. Протистояння енергії Овна, коли людина по-своєму хоче робити і впевнена в цьому. І опозиція до місяця. Місяць означає чиїсь потреби, тобто чиясь правда проти чиїхся потреб. Після шостого місяця, після шостого квітня буде зниження цієї опозиції, і цей ефект, коли люди не один на одного йдуть, тобто п'ятого, шостого більш один на одного йдуть, а шостого, сьомого більше розходяться, розлучаються, коли опозиція вже проходить. Але і наступні дні, восьмого, дев'ятого місяць буде в опозиціях. Опозиції не треба боятися, з ними треба працювати. Тобто треба трішки входити в протистояння і виходити з нього, тобто тримати напруження як струна на музичному інструменті. Вона не мусить бути ослаблена, тобто якщо вона ослаблена, то музики нема. Ви не получите енергію, не получите інформацію якусь в ці дні, якщо ваша струна розслаблена повністю. Якщо вона перенатягнута, то вона може лопнути, тобто це може бути причиною кризи. А в такому, в напруженні, в динаміці, в, ну, в такому, якби в тонусі, хорошо тримати і ситуацію, і знаки зодіака Овін, Терези, це так звані радикальні кардинальні знаки зодіака, це може допомогти, ну, якби змінити якусь ситуацію, бо ці знаки зодіака, вони налаштовані на те, щоб змінити. Овін зробити якийсь імпульс, а Терези до чогось домовитися. В політиці також будуть конфлікти, якісь домовляння, ну, а в принципі, вообще цей прогноз просто для повсякденного життя людей. Дякую за увагу, на все добре.